Більше семи сотень біженців зі сходу та півдня країни вже обживаються на Черкащині. Сюди їх змусили переїхати бойові дії на батьківщині. Переселенці кажуть, охочих полишити буремні регіони насправді куди більше. Та зелений коридор від влади працює мляво. На автобуси до мирних областей східняки пишуться на списки, а виїжджають щасливчики. Про труднощі переїзду Катерина Ковбій.
Лариса Гусаченко в Черкасах вже два місяці. Родом вона зі Слов'янська. Понад два десятиліття жінка викладала хореографію у тамтешньому університеті. Усе це покинула заради власної безпеки.
Там же, в общем-то, функции на, нарушены, я имею в виду и электроэнергия, и вода. Ну, с- слава богу, сейчас восстановилась мобильная связь, то есть какую-то поддержку, то есть связь с близкими иногда, в общем-то, пробивается.
Ларисин чоловік приїхав до Черкас лише тиждень тому. Дістався сюди автобусом. Згадує, потрапити на нього було вкрай складно. Там жива черга.
Я приїхав о чотири години ранку, я вже був шістнадцятий на черзі. Тобто був один автобус, який забрав тридцять, ну тридцять п'ять, може, людей, я не, не, їх не, не рахував, цих людей. А маса людей потім лишилася просто-напросто на автовокзалі.
У Черкасах Гусаченко відразу ж звернулась до церкви. Владика Іоанн підтверджує, нині допомоги на сході країни потребують куди більше людей, ніж її отримують. Він особисто їздить туди до наших вояк.
Насправді існують проблеми, щоб біженці з того ж самого Слов'янська прибули там, де спокійно, на Україну. І от те, що говориться про гуманітарний коридор, насправді виявляється, що дуже багато не робиться того, що говориться.
В обласному контактному центрі твердять протилежне. При держадміністрації він працює вже кілька місяців. Створили цей центр саме для допомоги біженцям.
Такого немає. Це у вас неправильна інформація. От ніхто не записується. Якщо набирається група от така і у нас є можливість послати автобус, ми його посилаємо. Як не набирається, за двома чоловіками чи за трьома ми їхати не будемо. Розумієте, що це вони можуть самі добратися до нас.
На Черкащині вже обживаються майже сімсот переселенців. Решту охочих у контактному центрі закликають збиратись у групи і телефонувати на гарячу лінію. Тільки тоді по них відправлять автобуси. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.